Це відео Сергій відзняв, їдучи по справах о одинадцятій годині ранку. Чоловіка всерйоз занепокоїла працівниця міського ШЕУ, яка обробляла невідомою речовиною зілля біля тротуарів. Сергій припустив, що це агрохімія для виведення бур'янів, яка є шкідливою для здоров'я людей. Тож ми одразу виїхали на місце. На вулиці Олекси Новака, де було відзняте відео, ми побачили ту ж саму жінку. Однак спілкуватись з нами вона відмовилась і одразу покинула місце роботи. Наздогнати її так і не вдалося.
Зупинився і запитав її, що, що ви робите, чим ви кропите і як це пояснити. Відповіді ніякої не було. Але я хочу сказати таку річ, що ну, знаючи частково агрохімію, агрохімію частково, хочу сказати, що це, напевно, боротьба з бур'янами не самим екологічним способом, тому що бур'ян можна, можна знищити або сапкою, скажімо так, або знищити агрохімією, а це, скоріше всього, гербіцидом суцільної дії. При температурі п'ятнадцятого червня, при температурі двадцять три градуси, падаючи розпилений гербіцид на асфальт, ну, може уявити кожна людина, що з ним сталося. Це всі пари підійшли вверх, де ходять люди, де ходять діти.
Ми звернулись до міськшеу, аби з'ясувати, чим працівники обробляють бур'яни, які виростають на тротуарах. Там нам повідомили, хімію на таких ділянках дороги ніколи не використовували. Розчин, яким оприскують зілля, абсолютно нешкідливий для людей, адже складається із технічної солі та води.
У нас двірники прополюють тротуари, там, де проростає певне озеленення, там трава, і вони їх прополюють, а туди мильно-сольовою сумішу зливають для того, щоб вона менше росла. У нас залишилася сіль, яка є технічна сіль, якою ми відповідно працюємо взимку, в зимове утримування. Ось просто самі двірники його беруть, там ну, декілька жмень, я не можу сказати вам ту пропорцію, з водою його розводять і в ділянки, де вони їх пропололи, коріння, туди намагаються її, щоб вона потрапила для того, щоб вона не росла, щоб пішохідні зони не були порощі в частинках трави. Це як і технічна смуга, так і пішохідна.
Разом з тим, хімічні розчини в міськшеу використовують лише для виведення борщівника, який росте на вулиці Млинівській і несе пряму загрозу для здоров'я людей. Тож, аби убезпечити рівнян, там використовують такі речовини, які унеможливлюють ріст шкідливої рослини.
Хімічними речовина є в нас невелика кількість, але вона використовується для боротьби з борщівником. Це на вулицях Млинівській. Там відбуваються дані дані роботи. Але це певний період, декілька разів там на місяць стараємося зробити, щоб не допустити його великого росту і розповсюдження.
У підсумку з'ясували, що хвилюватись через роботу працівників міськшеу не варто. Речовини, якими вони користуються під час боротьби з бур'янами, абсолютно безпечні та нешкідливі для людей. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV.